Огірки класти. Типа.
Ну все.
Поняли?
А я одні кабачки.
І так чередую. Якщо є перець, можна по дольці перцю такого. О, щолк. Це типа асорті буде. Поняли? О, я отако собі туди-сюди.
Все.
Тендики, мендики тако поскладала. І воно таке гарне, потім прийдете побачите, як банка буде гарна. І туди зараз огірочка. Ну, я вам типа покажу, як. І зимою їсиш і те, і те.
Є то називається асорті.
Да. Да. Ну, тако роблю.
А то що, скільки всіх у тебе огірків?
Да. А Маша мені не дала огірків, наче закатала всі. Ну, то таке. Закатала, то закатала. О. О. І так я зараз попакую їх всі гарно, поскладаю плотненько. І залю сиропом і 5 минут їх простерилізую. Поняли? Але дубки оці я обрізаю. Во. Оці от такі щолк. Це от щось таке. Може тако обрізати, бо воно таке якесь нехороше.
Толік.